Привіт, друзі, з вами Грінленд, і, як бачите, китайці здогадались перевипустити оригінальних черепашках по коміксах Істмана і Лерда Міраж з діарамами. Такі черепашки від нека продавались найперші по коміксах, і, як я прочитав в інтернеті, молди, тобто форми виготовлення цих черепах, залишились на китайських заводах, де вони були попередньо виготовлені, а власне нека втратила ці молди. Тому такі черепашки тепер можуть вироблятися в Китаї як бутлеги, тобто як підробки, це все підробки. А нека офіційно не може перевидати, наскільки на даний момент відомо, цих черепашок. І раніше китайці випускали черепашок в прозорих тубах без діарами. А оці черепашки з діарамою продавались тільки на eBay як оригінальні за якимись там високими-високими дуже цінами. І що цього року китайці додумались перевипустити черепах з оригінальними діарамами. І по відгуках ці черепашки вийшли у китайського виробника, ці підробки вийшли дуже гарної якості. От зараз ми з вами і перевіримо якість цих черепах, порівняємо їх з черепахами, які виходили в тубах. Також, можливо, з іншими черепахами порівняємо. Буде цікаво, тому давайте розпаковувати. Замовляв я цих братів на Ali Express. Якщо вам цікаво, я залишу посилання в описі, тільки треба буде переконатися, що в тому конкретному магазині на Алішці вони ще в наявності. Ось так виглядає упаковка, фон коміксовий, міражівський, напис, ім'я кожної черепашки. Ззаду всі четверо черепашок на своїй діарамі розміщені. Тут, звісно ж, символіка Мікеланджело, в Рафаеля Саї будуть. Рафаель, до речі, по дорозі трішки постраждав, у його упаковка пом'ялася. В Донателло буде шестбо і в Леонардо будуть мечі. З іншої сторони просто прозора пачка. Ну що ж, давайте їх звідти виколупувати. Внизу на упаковці, до речі, збережені всі написи, які були на оригінальних фігурках. Спеціальна подяка, хто фотограф був, чий скульпт і прототипи, і все-все-все просто скопійовано з оригінальних неківських черепах. Ось весь вміст упаковок, і давайте починати з діарами. Діарама представлена ось такими чотирма пластиковими кусками, причому тут вони прям пишуть Mirage Studios NECA 2008 2008 року випуску ці фігурки були. Є дві ось такі вищі пластини, вони в принципі однакові. Тут є кріплення на елемент діарами, кріплення для ноги черепашки, якесь сміття і камінці валяються. Це Майкі і Лео діарами. Ні, це Рафа і Лео діарами. Це діарама кусок від Мікеланджело, тут якийсь папірець і шматки дошок. А це з каналізаційним люком від Донателло діарама. Ну і відповідно, враховуючи ось таку конструкцію, мають вони кріпитись між собою.
Ось так виходить ось таке досить криве кріплення із сходинкою. І тут так само відбувається прикріплення оцієї частини сюди, і виглядає воно ось так. Досить криво воно все кріпиться. Не знаю, як було в оригіналі, тому що я не тримав в руках фігурки черепашок оригінальні, але це не виглядає прям супер крутим рішенням. І далі воно має ось так між собою ставати, напевно, і якимось чином тут черепашки мають розставлятись. У Лео в комплекті є ось такий гідрант водяний, і він кріпиться ось сюди, на цю частину діарами, ось так. А у Рафа є ось такий ліхтар, вуличне освітлення, і збирається він в кубку якимось чином. Зараз ми його зберемо. Зберемо його. Дуже тяжко вставляється оцей елемент сюди, а цей елемент має вставитись вверх. Давайте вставляти. Ось так. Досить міцно він закріпився і залишається вставити от сюди. От сюди прям він пофарбований і дуже туго входить. Ну, адекватно до кінця він не вставляється, там треба ту дірку явно розширяти, тут вже він прям впритул, і він там вже деформує сам отвір, і цей ліхтарний стовп у нас має чіплятись. Зараз подивимося, якимось чином от сюди. Ось так він кріпиться, і він прям високий виходить, досить високий, ще вищий на оцю штуку, що він мав би заганятись сюди. Ну, дуже така конструкція на любителя, прям діарама розвалюється, можна попробувати поміксувати ці частини, можливо, тут краще стане оця з оцією частиною, а ті дві між собою, але мені здається, що не факт, ну, хоча нібито ця стала краще. Давайте тепер ці дві попробуємо з'єднати. І ось так. Ні, ця просто деформована якась, і вона туго не чіпляється. Ну, така діарами самої досить така китайська якість. От ви купуєте підробку і ви отримуєте підробку діарами. Можливо, я кажу, можливо, сам оригінал був далеко не ідеальний у 2008 році. Нека з того часу набагато краще почала фігурки робити. Ну, от це те, що мені попалось на AliExpress. Можливо, ваш варіант буде відрізняти. Ну і от на цей кілок має кріпитись лапа черепахи.
Ось так. І тут вже можна виставляти в позицію кожного на своїй діарамі, і він буде триматись своєю ногою на кілку і не буде падати. Хоча в них широкі ноги, вони і так не будуть падати, вони міцно стоять на ногах. Вивчаємо решту аксесуарів. Ось така каністра з мутагеном з написом TCRI зеленими буковками йшла разом з Леонардо. Просто срібляста каністрочка. Ось таких три ножика кунаї без всяких рукояток, просто такі ножі, леза самі, йшли з Рафаелем. Ось це три сюрікена, які йшли з Мікеланджело. Просто сріблясті сюрікени з отвором посерединці. Також кожен з черепах має ось такі кісті з такими шипованими якимись наручами, щоб драпатись по стінах. І ще кожен з братів має ось таку маленьку черепашку. Вони всі абсолютно однакові, ось так от пофарбовані, жовтий живіт, темно-зелений панцир, так як пофарбовані основні черепахи. Ось це все, що відрізняє наших черепах в цих упаковках від черепах у пластикових тубах. А тепер давайте до самих фігурок. Ось як вони виглядають. Вони виконані з м'якого пластику, на дотик досить прикольні, досить гарно помальовані. Крім того, що в Леонардо, який мені дістався, тут є два таких розвода фарби, дві такі плями. Це такі традиційні міражівські черепашки з коричневими пов'язками на ліктях, на променево-зап'ясних і на колінах. Ось так виглядають піхви для мечів Леонардо. До речі, вони тут досить так неміцно тримаються, гуляють трішки. В кожного з них є маленькі стрічки в пов'язці. Стрічки ці не крутяться, вони там прямокутна форма самого кріплення і самого отвору. І, в принципі, на вигляд вони досить гарні. Мечі Леонардо представлені такими срібними лезами і помальованими рукоятками. В оригіналі знімались оці частини рукоятки для того, щоб зручно було запихати в руку меч. В цій версії не знімаються. В моїй версії в тубах, здається, знімались. Зараз ми це з вами перевіримо. Все пофарбовано непогано, але ось на цьому мечі мені дістався меч з плямою золотої фарби, а тут якоїсь чорної фарби. І так неакуратно помальований дістався мені оцей меч. Давайте зразу подивимося по артикуляції. Дуже м'які суглоби, легко все рухається. В Лео є суглоб окремо в шиї і окремо в голові. Як голова обертається навколо, так і голова в шиї. І прямо наверх він може подивитись, і вниз він може подивитись дуже і дуже класно. В плечах є оберт і згін традиційний, тут є оберт в біцепсі, причому тут такий тоненький перехід дуже. Є згін на 90 градусів, прям повноцінний в плечі. Тут так стирчать піни, і, здається, в старій версії вони набагато гірше виглядають.
В цьому ми, звісно ж, переконаємося. Оці кісті ніби зроблені з іншого матеріалу, принаймні вони трішки інакше помальовані, вони роблять згин, і оберт згин досить тяжко відбувається. В кульшах суглоби дуже широко розводяться в сторони, тобто на поперечний шпагат, і поздовжньо вони ось так впираються в елементи панцирю. Є маленький хвостик, який, по ідеї, мав би крутитись, і він таки крутиться. Він також має артикуляцію. В колінах ноги згинаються на 90 градусів, не обертаються, і стопа гнеться, і мала би крутитись, і не крутиться, просто гнеться. Ось така артикуляція. Всі суглоби м'які, всі суглоби дуже легко гнуться, тобто вони не є скріплені фарбою, ну, досить непогано це все зроблено. І ось як виглядає Донателло. Мені подобається більше, як в нього пузо помальовано, бо ви бачите, он, подивіться, ті розводи на пузі Леонардо, ось тут. Я маю на увазі, то в Донателло такого немає, м'який оцей пластик. Палка в нього, як бачите, складається з двох частин, і вона прям відвалюється, тут не дуже міцно тримається, щоб зручно було в руку вставляти. Ось вона відвалилась, і чомусь в нього, коли я почав огляд, відвалилась його кість. І кість, бачите, сам пін пластиковий такий, дуже відрізняється по кольору від кісті і твердий. Кість з більш м'якого пластику зроблена. Давайте попробуємо йому оцю кість вставити, як вона вставляється. Вставляється легко, тому що оцей пластик на руці м'який. І ось так виглядає та кість з шипами у Донателло. Артикуляція така сама, тут трошки прим'ялась в нього пов'язка, і бачите, вони кріпляться ось такими прямокутним піном таким сюди, і тому особливо ви її крутити не зможете. Хоча вона крутиться, але це, по суті, гнеться гума, і ви можете просто її відірвати. Рафаель! Всіх в них, ми бачимо, відрізняються вирази обличчя. Ось у нас був Леонардо такий досить схожий до Рафаеля, сердитий вираз обличчя. У Дона ми не бачимо зубів, які б виглядали на його обличчі. У Рафаеля ці зуби видно. В Рафаеля також відрізняються кісті. Він вміє тримати сай ось таким чином, щоб випускати лезо між пальців. Другу руку я сай не зміг так вставити, тому що сама кість, оцей великий палець якось негарно зроблений, і сай там в мене деформувався, і тому я вставив його просто звичайним хватом тримати. Кріплень, як і в Донателло, так і в Рафаеля, так і в Майків, бачите, на зброю на поясах ніяких немає абсолютно, але, можливо, так було І, ймовірно, так було і в оригіналі, тому що молди ж у нас використані оригінальні неківські. Ну, пофарбований також Рафаель непогано досить. Саї мають пофарбовану рукоятку і сріблясте лезо, і, в принципі, все окей. Ось так виглядає Майкі. В нього ось такі просто бордового кольору нунчаки з справжніми ланцюжками, з помальованими цими частинами в сріблястий колір. Він посміхається, він, як завжди, веселун команди. Не дуже добре тут помалювали мені панцир, якісь крапки, хоча це звичайні крапочки, які мають бути, так що все окей. Тут я вже прискіпливо ставлюся. Ось такий панцир темно-зелений, як і у всіх черепах, міцно він стоїть на ногах. Ну, тут бачимо, такі люфти є, от в п'ятках тут. Ну, я кажу, я не впевнений, що оригінальна нека 2008 року була прям ідеальна. І, можливо, оригінальні неківські черепашки виглядають не набагато краще і на дотик не набагато краще, ніж ось ці бутлеги. Ну, як ви зрозуміли, така якість нібито окей. Сама діарама, там мільйон питань. Її на полицю виставити, воно буде криве косе з тими перекосами. Тим більше тут потрібна висока поличка для оцього ліхтаря, тому не знаю, наскільки в діарамі вони будуть стояти. Ну, але взагалі було цікаво подивитись, що ж вони перевипустили. Ну що ж, а тепер давайте шукати відмінності. Ось це Рафаель з тубуса, а це Рафаель новий з оцих коробок прямокутних, і тут по-різному помальований панцир. Цей більш такий глянцевий, цей більш матовий. Також темніший цей Рафаель з тубуса виглядає і трішки інакші помальовані в нього саї. Мені, напевно, більше подобається, як помальовані акуратніше саї в цього. І він такий ніби підлакований, тому що, бачите, він світиться, оця частина світиться, тут це пузо в нього набагато м'якше. Ну і саме виконання пофарбування темніше. Щодо пінів, то тут вони виглядають акуратніші, але, напевно, це там як вам пощастить. Бачите, прям в цього такі ями. Є тут яма пін, а тут в нього навпаки стирчить. Ну, не знаю, можете дивитися, не сильно вони відрізняються. Ось щодо Леонард. В Леонарда з туби оце кріплення прям дуже міцне мені дісталося. Піхви міцно закріплені, тут піхви прям гуляють. Таке саме в нього фарбування, як в Рафаеля з туби, він темніший і ніби вкритий якимось лаком зверху. І тут в нього знімаються оці нижні частини руків'я меча, і меч може легко вставлятись йому в руку. Піни От можете порівняти, тут такий ніби не зачищений, і тут трішки стирчить ця частина, і тут прям в нього, подивіться, який як грубо зроблений пін в стуби Леонардо. Тут можемо оцінити, прям класно виглядає, набагато краще, але я думаю, що це як кому пощастить, повторюся, тому вирішувати вам. Донателло практично те саме, тільки фарбуванням, тільки тоном, цей темніший, і палка в нього така сама, панцирі пофарбовані також інакше. І Мікеланджело — це туба, це упаковка прямокутна, такі ж самі дешеві на вигляд нунчаки, ну, неякісні піни тут в них. В перших з тих туб мені дісталось, де не дуже якісні були піни, трішки інакше стрічки йому розмістили. А так, в принципі, це черепашки зроблені за тим самим молдом. Ось якщо порівняти з сучасною некою в стилі Лоусона, то, звісно ж, це набагато краще виконана фігурка, ніж оце. Хоча я думаю, все ж таки, що якщо ми візьмемо оригінальну неку, оригінальний Міраж 2008 року, то оцей Майки все одно буде кращий. Тобто, якщо ви хочете колекціонувати оригінальні фігурки по коміксах Міраж, то, можливо, виберіть Лоусона і ви будете задоволені якістю, але якщо ви, в принципі, ностальгуєте по цих фігурках, то, звісно ж, ви можете придбати цих черепашок на AliExpress. Зараз на момент огляду я зайшов за тим посиланням, за яким я придбав цих черепашок, і вони там коштують 4387 гривень. Тобто 4387 гривень коштують ці 4 черепашки з діарамою. Чи гарна ця ціна? Там написано взагалі, що це 50% знижки, прям супер крута пропозиція. Ну, не можу я вам сказати, що вони супер якісні. Ну, вони нормальні, вони як для бутлега, то досить гарні. Але дуже хотілося б порівняти з оригінальною некою, але я не знаю, чи в когось в Україні взагалі є оригінальна нека. Якщо є, то напишіть. Я не можу сказати, що ці в тубах набагато гірші. Піни однозначно в цих виконані краще. Артикуляція в них гарна, матеріал, в принципі, непоганий, не смердять вони якоюсь жорстко фарбою. Такі нормальні на дотик, мають купу тих аксесуарів, тому вирішувати вам, чи хочете ви мати їх в своїй колекції, чи за 4000 гривень можна купити щось набагато якісніше і крутіше. А на сьогодні, друзі, це все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю ваших коментарів і ваших відгуків про те, що ви зараз побачили. Звісно ж, донатьте на Збройні Сили України. Звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувай!